Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні, якщо чесно, записую відео з другого вже кадру. Перший кадр у мене вийшов трошки довгенький, але я ще подумаю, чи виставити <laughs> перший, тому що там деякі такі роздуми, сумні такі нотки. Я його передивлюся і потім вирішу. Хай мені цікаво, <laughs> цікаво просто. Хочеться записати швиденько. Я вже днів з 4, може 5 не записувала відео. І через силу, трошки через силу сьогодні взяла камеру. Ви знаєте, зараз в мене такий легкий, би сказати, або легенький такий депресняк, або в мене пропала мотивація, я точно вам сказати не можу. Ну, щоб сказати, що це депресняк, просто зараз дуже багато навалилося роботи. Як ви знаєте, я живу в селі, і в селі зараз серпень місяць, це пік. У нас іде і збір врожаю, і заготівля консервацій, і ми готуємося до збору викопки картоплі, <laughs> збираємо не тільки плоди, а й бур'яни. І все йде ось так, ось так, ось так. І вже з початку року, з весни, у мене, якщо чесно, ну, мій організм трохи виснажився, сили пропадають. Ти ось так робиш з останніх сил, вже ти не можеш, потім ти знову збираєшся, там ляп-ляп, зберись, <laughs> ганчірка і працюй далі, тому що ще дуже-дуже багато роботи. А так як я в цьому році ще на роботі, мені важко переключитися, перестроїтися і все встигнути, тому що, ну, ви самі розумієте, як жити в селі, коли в тебе господарство, в тебе город, діти, робота. Ну, це важкувато, якщо чесно. І коли ти береш камеру, щось хочеш познімати, це відбирає в тебе дуже багато часу. І так як у нас зараз почався пік помідорів, який у мене вже майже проходить, я думаю, що ще цей тиждень, сьогодні у нас неділя, я постараюсь сьогодні це відео і викласти. І наступний тиждень цей пік у мене вже пройде, тому я вирішила не займатися, не бігати з камерою, не брати телефон, а зайнятися роботою, зробити це пошвидше, тому що це такі продукти, що й пропадають, і мені все це треба встигнути. Займалася консервацією, які могла рецепти я вам знімала швидкі, тому що якщо я знімаю рецепт, це в мене займає ще вдвічі більше часу, тому що це треба все швидко підготувати, показати, зняти, потім ось така <laughs> гора за кадром всього, яке треба прибрати, і реально це займає дуже багато часу. Хочеться показати, хочеться щось розказати, ну, треба вибирати або те, або те, і якось так. Так що вибачайте, хто хотів, може бачити якесь відео, хто чекав.
Трошки не вийшло. Не вийшло. Ну, а далі в нас, звісно, ще багато всілякої роботи. У мене ще заготовка капусти, так як іде. Трошки відволіклася, що я там розказувала про капусту. Капуста, скільки я з нею боролася, люди добрі. Ви бачили, скільки я з нею боролася, з тією капустою. Ну, і якщо чесно, капуста є, капуста нав'язується. Зараз уже останнім часом я її не травила, білокрилки на ній просто тьма. Ну, вона в'яжеться, але так як ми її не травимо, не знищуємо, то цього можна було і ожидати, як то кажуть, на ній з'явився сажистий чорний оцей гриб. Він прямо обліплює листочки, таке чорне, як реально як якась сажа така на капусті. І та капуста, яка поспіла якимсь чином, в мене з'явилася серед неї, серед пізньої середня, я буду її зрізати і переробляти. Буду робити з ацетилкою. Якщо чесно, я взагалі не дуже такий великий прихильник ацетилки в цьому. Ну, роблю тільки там один або, можливо, ну, один рецепт помідорів з цих, що я як начебто як квашені робила, і взагалі раніше й мариновані робила з ацетилкою, а так я зараз не роблю, стараюся. Ну, прийдеться зробити і капусту, тому що я хочу, щоб вона не була не переварена. Я у борщі не люблю переварену капусту. Багато, ну, в різних регіонах варять борщі і різні страви по-різному. У нас і в моїй сім'ї вариться борщ так, що капуста кидається в останню чергу, кидається зажарка, вона 5 минут кипить, та зажарка. Ми кидаємо капусту, зелень, ще якісь там приправки, часничок, і все, вона закипає, з'являється пінка, вона злегка починає закипати, все, ми її вимикаємо, накриваємо, борщ трошки настоїться, і ми їмо. Я люблю такий борщ, і в моїй сім'ї люблять такий борщ. Є люди, які варять з картоплею, є, ну, по-різному, проварюють просто трошки довше. Ми любимо такий, тому для мене важливо, щоб капуста була не переварена і в консервації вона не була м'якою. Тому я хочу зробити ось таким рецептом, попробувати перший раз. Ну, знайомі деякі мої робили, казали, що непогано вона так зберігається і вона не переварена. Тому я зроблю, того що я над нею багато працювала, я не хочу її втратити і не знаю, чи збережеться та капуста, чи нав'яжеться, чи ми її збережемо, щоб хоч щось було в запасі. Тому що овочі, як ви знаєте, всі зараз дуже дорогі, і купувати їх для мене, наприклад, для нас це дуже накладно.
І хочу зробити тушковану капусту теж, ну, переробити. У мене вже там банок дуже мало, для цього треба мені літрові банки, а в мене їх дуже мало. Більшість у мене залишилось тільки півлітрових баночок. То ще хочу тушковану зробити, таку, як витягуєш, і вже можна на пиріжки, вареники, рагу використовувати або пироги якісь. Отаким чином заготовити ту капусту, яка вже зараз на даний момент готова, її треба зрізати. Ну, а далі будемо дивитися, якщо цей гриб не нашкодить їй, геть вона не зіпсується, не згниє, то постараємося зберегти, звісно. Ту капусту свіжа є свіжа, хоча вона у нас таке <laughs> протравлене, я не знаю, як вона, ще такого року не було, щоб оце все так нападало. Хоча, якщо чесно, зараз осінь, уже майже на носі у нас ще літо, ну, на носі осінь. Але серпень місяць, початок серпня і кінець липня у нас були дощові, то у нас досить зелено, друзі. Дивіться, мій садок зелений, він буяє увесь, травичка, шпуриш, оця вся трава, яка росте. Ой, як вам показати, не хочу камеру перевертати, бо це треба відео переривати. Бачите, оця травичка у нас ось тут, ось тут, отут, тут, тут. Вона завжди у нас в такий час уже просто-напросто суха. Вона посохша, вона жовта, вона сіра, коричнева, яка хочеш, різнокольорова, але не зелена. Так само і листя. Ну, звісно, прийшов час і листя помаленьку вже опадає, але все одно все остальне у нас буяє. І парк вранці, коли виходиш, така легка роса. Ну, зараз уже вона не дуже <laughs> іноді легка. І воно таке все зелене, наче весна. І ти так на пару секунд думаєш, яка красота, як класно, поки ти ще не задумуєшся про все і про всі події, взагалі так трошки класно стає, вдихаєш запах. Думаєш, яке життя чудове і прекрасне, чого ми раніше про це не задумувалися, і що нам треба було для щастя. Я знову <laughs> переходжу на ту тему, яка була в попередньому моєму записі, що нам треба було для щастя, просто спокійне, звичайне, мирне життя, наші близькі, рідні, той самий городик, і все було чудово. Але нам треба було щось таке. Щось ми шукали якогось сенсу, якогось незрозуміло що, за чимось гналися, щось хотіли. А зараз просто проживаєш день, і ти вдячний за те, що ти його прожив, що в тебе є надія на слідуючий день і, ну, взагалі щось таке. Я думаю, що дуже багато людей переосмислило сенс свого життя і зрозуміли, що ми взагалі не про те думали і не за тим гналися, і поняття щастя, і навіть той самий сенс життя в нас було геть все по-другому. А зараз Все якось так, не знаю. Надіємося, віримо в те, що буде все добре. Надіємося, що скоро настане мир, все буде класно, але світ і країна, і ми, і весь світ вже не буде таким, тому що зараз все йде, як то кажуть, знаєте, як колесо згори запустив, і його дуже важко або навіть і неможливо, якщо воно дуже велике. От порівняємо світ в моєму баченні, світ з великим колесом, да? Від трактора там якимсь. Ну, це смішне порівняння, але ось так, воно набирає обертів, ми десь вгорі, і мені здається, що весь світ він великий, от наша країна і весь світ набирає обертів, і його дуже важко зупинити. Зараз дуже багато чого дивимося, новин не дуже багато, того що маємо багато роботи, але трохи дивимося, як кажуть, все злітає з катушок, <laughs> або світ злетів з тормозів, і його дуже важко зупинити. Багато чого відбувається між різними країнами. Ну, це так, чисто така невеличка політична, не, навіть не політична, але так, з мого боку, з мого бачення, кожен хоче показати своє я, кожен щось себе хоче зробити кращим, і все це дуже, дуже, дуже все не дуже добре для нас, як то кажуть. Ну, стараємося, надіємося, що все буде класно, живемо, продовжуємо жити. Як то кажуть, життя продовжується, поки у нас більш-менш все нормально. Ми живемо заради наших дітей, близьких, рідних, в кого є там внуки, в кого є діти. Просто живемо зараз. На даний момент живемо, працюємо, молимося за всіх, за наших захисників. Дуже велике їм дякую за те, що ми живі, за те, що на своїй землі і все у нас буде просто добре. Ось так, друзі, зараз підемо пройдемося трошечки по дворі, щось вам покажу отаке, щоб відео не тільки там одна моя сповідь була <laughs> або розповідь моя, да? Жушка. Отпустила жушку, на неї, блін, блохи напали, а в мене немає чим потравити. Зараз покажу її. Ну, блох, правда, на ній не видно, а то я так сказала, зараз покажу, наче вона вліплена блохами. Ну, вона чешеться, чешеться собака. Зараз взагалі жарко, вона перелиняла у нас і набралася знову шубою. Ото в нас пару днів було прохолодно, і, мабуть, вона вже подумала, що буде осінь, да, Жушка? І шуба в неї наросла, і зараз так жарко, вона оце, ми її відпускаємо, і вона десь шукає таку прохолодну травичку або риє собі якісь ямки такі, там лежить, відпочиває, хекає, і ще й чешеться. Треба щось купити, чимось обробити. І її, і Мухтара. Мабуть, там і в котів щось є, треба подивитися, бо я пшикала, не було, ну Думаю, що може бути. Вона у нас з куском цепочка, того що нашийник у неї трошки порвався, і Вова там склепав проволокою, то тільки тепер, виходить, якщо відпустити її, то тільки з оцією вісюлькою. Ну, по дворі, звісно, може трошки мішає, ну нічого, побігає так, бо треба купляти новий нашийник. Хоча це новий, ну він щось там з ним не так. Так, ну що вам показати? Грушки, яблучка, бджолки, <laughs> все на місці. Навіть є такий невеличкий якийсь урожай. Ну, я туди не хочу йти, того що бджоли. Бджоли не хочу, вони мене можуть покусати. Не піду. Туди покажу вам ось так. Розцвіла у нас хоста. Я вчора ввечері вийшла, коли вже темно було так, як вона пахне. Вдень вона, ну я ось підходжу, а ні, пахне, ну не так сильно, а вночі, ну взагалі, мабуть, роса на неї впала, і вона так класно пахла. Ну тут щось воно все сильно в мене заліплено. Я все збираюся розсадити, збираюся, так ніяк не зберуся. Басейну амба. Коротше, не поміг, не спас то, що я не знаю, показувала чи ні, я заліплювала тут латками для камер. Ну, то там, мабуть, і помогло, трошки води є. А пластиліном, те, що Вероніка подерла тут його, як купалась не перший раз, а потім вона ще пару раз купалася і подерла. Лазила ногами по щебенки, я не пам'ятаю, я розказувала чи ні, і залазила туди, і оцю щебенкою подерла. Все. У нас кусок клійонки є, але вона каже, Вова, що буде мала, того що треба ще ж хорошо завернути туди. І не знаю. Або будемо без басейна вже в цьому році, аж на слідуючий рік купимо, або щось придумаємо. Так, рози, розочки, бачите, ось так, травичка зелененька, класно, да? Рози цвітуть, ну такі вони вже осінню, не дуже. Яблука падають, яблук в цьому году не дуже багато, щось є там, не знаю, видно чи не видно, не дуже. А, отут є. Тут ось крайки обліплені. Ну, це класна деревина, це дуже смачно. Ну, трохи є, так як і в тому році. Падає, звісно, дуже багато, бачите. Треба свиням собрати. Рози цвітуть і сохнуть, треба брати секатора обрізати, я ніяк сюди не доберусь. Деякі ще тільки, ой, не можу, ця така класна. Понаростали, ну ще бутончиків немає, ну, якось так. Кущі, звісно, класні. Дивіться, кущара, який він вищий за мене. Ось кущ. Пару розцвіло, а так ще поки на бутонах. Розочки на бутонах. Зрізати треба.
Роботи куча, не знаю, нічого не встигаю, нічого не встигаю, люди добрі. Вимахала у нас капець, як за цей рік, за літо. Туя, дивіться, вона мені по вуха, я в шоці. А була така невеличка, якась отака вона була. Мухтар коло неї ходив весною, вона маленька. Ну, ми її будемо сюди убирати, тому що вони цей, широкі сильно ростуть. Ця трошки менша. Це не такі, як я хотіла. Вова купляв їх в стаканчиках манюсінькими, отакунькими. І тут вже одну я викопала, висадила там в углу, не знаю, десь ми їх, може, десь під двором посадимо, може, в парку, може, десь тут притулимо. Вони такі широкі, я забула, як вони називаються, ростуть, ну тут вони не годяться. Баклажани мої вже. Ух ти, хто це його поклював, капець. Осталися тут остатки невеличкі, тоненькі, худенькі. Кури, мабуть, поклювали, бо ми вже їх почали сюди відпускати. Щось наросте, а з останніх щось зроблю. А так я пороздавала. Багато роздала, я собі закрила там кое-що і ще зроблю якийсь корейський. Хотіла з м'ясом зробити, ну глянула, м'ясо по 140 гривень, куряче філе. Думаю, будемо жити без нього, нічого страшного. А цей, то по корейському ще зроблю там один салатик. Ну, це остатки оставила поїсти, а то роздавала бабушки, дала, тітки дала. А, цей Вова там комусь, не знаю, не помню, комусь давав, кумі давала, сестрі повезла, вчора ж їздила до тітки цей, то і сестрі завезла, дала. І скільки в мене тут кущів? І всіх нагодувала, всі закрили, <laughs> і мені хватило. Можна садити кущиків 10, ну, в мене тут я точно не пам'ятаю скільки. Так, і цей, хотіла малинку вам показати. Капець, малина вся вліплена. Вся вліплена, дивіться. Це ми вже її сьогодні об'їли. Тут кума приходила з малим, то ми трошки попаслися на ній. Ну тут капець. У мене немає. Ну, морозилку можна зірвати. Сахарю переварювати на варення. Та я й варення вже закрила. Скільки, на що нам його так багато? Мабуть, цей обірву. Ну, ми їмо. Їмо, так я виходжу. У мене тут шорка. То я поскубу, поскубу, а цей. Малі то на йогурти. Ні, Міша не робить, Вероніка сама собі робить. Я як зроблю малому, то і він їсть. Так що треба, мабуть, обірвати та зробити йому йогурта. Ну, малина, слухайте, капець. Заліплена, просто заліплена, ще їх тут ціла куча. Вона гнеться класно. Дивіться, скільки ще зелених. Ще будемо їсти, вітаміни їсти.
І алича в нас в цьому році класна алича. Ну, вона ще зеленкувата. Треба пробувати. О, ця хороша, одривається класно, алича суперська. Дивіться, яка крупна, розова. М? Ну, вона кислувата, мало солоду в ній. Ще навіть у нас ці шовковиця. Ну, шовковиця, вона ж, мабуть, аж до осені рода. Дивіться, скільки шовковиці, крупняча. Капець. Це тут у нас кури під нею пасуться. Вони люблять страшне шовковицю, потім какульки в них чорні. А я шовковицю не дуже люблю. Так, в компот трошки можна нарвати. Мухви тут. Це ужас. Петро заховався в кущах і дратує мене. Тікай, тікай. М? Все, не хочеш кукурікать? Як заряде, як почне кукурікать, то один, то другий, наче дражняться зі мною. Так, друзі, ну що, розказала, показала вам все. Зараз буду роздавати йти своїм всім наряди, <laughs> кому що треба робити. І сама буду займатися справами. Так що всім пока і гарного настрою, мирного дня і всього найкращого.